У наступному році Україна планує підписати угоду про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Урядові переговори двох країн практично вийшли на фінішну пряму. За інформацією Держстату, у товарній структурі зовнішньої торгівлі експорт вітчизняної агропродукції до Туреччини становить двадцять відсотків або п'ятсот двадцять вісім мільйонів доларів від усієї номенклатури товарів, які поставляються в цю країну. Основні експортні позиції з України до Туреччини – це зерно, олійні культури та рослинні олії. У товарній структурі поставок продукції вітчизняного агропрому лідирує соняшникова олія – тридцять сім відсотків. На другому місці – насіння олійних культур, в основному насіння соняшнику та ріпаку з показником двадцять дев'ять відсотків. Замикають цю трійку зернові культури – пшениця, кукурудза, просо та овес з п'ятнадцятьма відсотками. При цьому, закуповуючи у нас сировину, сама Туреччина одночасно є великим її переробником та постачальником продукції на ринки інших країн. Зокрема, у минулих дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках Туреччина займала перше місце за обсягами експорту борошна на світовий ринок. Її продукція поставляється в більш ніж сто країн світу. При цьому головними покупцями є країни Близького Сходу та Північної Африки.
Больше всего, э, более двадцати миллионов тонн э, пшеницы э, импортирует Турция ежегодно, ячмень семь тридцать, кукуруза более четырёх миллионов тонн, хлопок чуть меньше миллиона тонн. И это наиболее важные культуры, которые выращиваются в Турции на эм, экспорт.
Визначаючи нові стратегічні напрямки розвитку експортних позицій, офіційна Анкара зробила ставку і на насінневу галузь. Зокрема, для серйозних баз турецького насіння на світових теренах Туреччина визначила п'ять ринків з найбільш привабливим експортним потенціалом, одним з яких є Україна.
Украина и Турция являются чрезвычайно важными партнерами друг для друга в вопросах экспорта и импорта зерновых и прочих культур, семян. И мы верим в то, что это сотрудничество является взаимовыгодным.
Підписання меморандуму про довгострокове партнерство між Асоціацією промисловців та виробників насіння Туреччини і Асоціацією «Українське насінневе товариство» ще у дві тисячі одинадцятому році визначило нові горизонти співпраці між турецькими та українськими виробниками насіння.
E, tabii bu programımız, e, bu ziyaretimiz bizim Ekonomi Bakanlığı ve Tarım Bakanlığımız, Türkiye Cumhuriyetlerinin bakanlıklarımız tarafından desteklenen ve sektörün birliği olan, yani Tohumcular Birliği olarak, Tohum Sanayicileri Birliği olarak düzenlemiş olduğumuz bir çalışma.
На сьогодні Україна цікавить турецьку сторону як серйозний аграрний партнер, бо ваша держава має унікальні за родючістю землі, потужну науково-селекційну базу насінництва і дуже вигідне географічне положення.
E, bu çalışmanın maksadı e, ülkemizdeki tohumculuğu, yani Türkiye tohumculuğunu e, diğer ülkelere tanıtmak ve diğer ülkelerin tohumcularıyla tohumluklarımızı satıyoruz.
Ми би хотіли б будувати двосторонні відносини, як продавати наше якісне турецьке насіння, так і купувати насіння української селекції для потреб сільського господарства Турецької Республіки. Турецькі виробники насіння зацікавлені в імпорті своєї продукції на український ринок.
E, hem bu ara buradaki e, kaliteli, verimli topraklara e, tohum satabilmek hem de belki bu buradaki ortak işbirliğiyle Ukrayna'daki bu verimli topraklarda üretim yapabilmek için e, bizim için önemli olan Ukrayna'ya geliyoruz.
На сьогодні якість турецького насіння висока, тож, вирощуючи наше насіння в Україні, можна виробляти і продукції відповідної якості.
Але не лише турецька сторона демонструє виробничу зацікавленість щодо значно ширшого виходу на український ринок насіння. Члени найбільшого профільного об'єднання у системі вітчизняного насінництва Асоціації «Українське насінневе товариство» мають достатньо галузевих напрацювань, аби стати рівноправними партнерами з Туреччиною і самим експортувати насіння.
Мы заинтересованы как можно больше своих семян э, э, производить на территории Украины и экспортировать их в другие страны. Потому что это дает э, с- совершенно другой уровень развития сельского хозяйства, потому что продавать товарное э, зерно – это одно, а продавать семена – это фактически э, в два раза, в три раза дороже, чем... Ну, то есть экспортный потенциал страны вырастает и, соответственно, валютная выручка. Ну и, соответственно, больше денег зарабатывается в сельском хозяйстве и дает благосостояние больше для людей, которые работают на земле.
Тим паче, що якість вітчизняної насінневої продукції, яку вирощують насінневі господарства України, за рахунок серйозних капіталовкладень та запровадження новітніх технологій аж нічим не поступається іноземному.
Сегодня у нас э, новые линии, абсолютно новые заводы строятся. Это качество мирового уровня. Тем более, что мы обязаны выполнять требования, э, присоединившись э, к двум схемам. Это по зерновым и по кукурузе сорго, э, по схемам О И С Д. Значит, мы выполняем полностью все требования этой организации. То есть начиная от э, апробации, заканчивая сертификацией, меж- получением международных сертификатов и экспортом э, на другие рынки. Поэтому все знают нашу, качество нашей продукции и готовы покупать ее. Больше того, скажу, что есть и заинтересованность. Э, Особенно это касается э, пшеницы.
Зокрема, у напрямку селекції пшениці одним з успішних досягнень можуть пишатися науковці Селекційно-генетичного інституту Національного центру насіннєзнавства і сортовивчення.
В этом году мы отмечаем или будем отмечать десять лет подписания договора о сотрудничестве с одной из самых больших фирм в Турции по испытанию и использованию наших сортов. И в настоящий момент в Турции уже выращивается три наших сорта. Первые три ласточки – это Красуня одесская, Сирена одесская и вот последняя Эпоха одесская.
Турки взяли эти сорта из, только из-за качества, но высокая урожайность при засушливых условиях. Вот приезжали фермеры, уже не фирмы, а фермеры, которые говорят, что семь-восемь тонн зерна на наших сортах они получают. С весны начинаем испытывать и в Турции и ячмени. Если до этого был ограниченный интерес, то сейчас он прямой. Вы знаете уровень селекции наших ячменей академика Линчевского. Это шестьдесят процентов украинского рынка по яровому, девяносто процентов украинского рынка по озимому ячменю. Я думаю, что мы за очень короткий период пробьемся на этот рынок и с ячменем.
І подібне співробітництво набирає обертів не лише на прикладі одеських селекціонерів. Свідченням нових реальних домовленостей щодо реалізації низки нових перспективних проєктів стала друга міжнародна зустріч членів об'єднання промисловців та виробників насіння Турецької Республіки та Асоціації «Українське насінневе товариство», яка пройшла нещодавно в Одесі за підтримки профільних міністерств України і Туреччини, Міністерства економіки Туреччини та Державної інспекції сільського господарства України.
Ассоциация «Украинское семенное товарищество» объединяет двадцать пять процентов производителей семян, таким образом занимая четвертую часть рынка семян. Семеноводческих компаний, э, в ассоциации сто шестьдесят семь участников, селекционеров и селекционных компаний тридцать два участника, торговцев семян восемнадцать участников. Э, в ассоциацию входят, э, как государственные, так и негосударственные селекционные учреждения, такие как, э, Селекционный генетический институт Одесса, Институт физиологии растений, э, Институт имени Юрьева, э, Мироновский институт пшеницы. Кроме государственных предприятий, э, которые занимаются селекцией, в ассоциацию входят также частные предприятия, которые ведут селекцию собственных сортов. Это в первую очередь, э, Селекта, Дриада, э, Сады Украины, Агроднепр, Маис и другие. Ассоциация входит в Международную семенную федерацию, в Европейскую семенную ассоциацию, плодотворно сотрудничает с Французской семенной ассоциацией ГНИС. Мы стараемся взять все самое лучшее, что наработано нашими французскими коллегами, и внедрить их, и внедрить это в Украине. Кроме того, мы плодотворно сотрудничаем, э, с Турецкой подассоциацией производителей семян, также с Венгерской ассоциацией семеноводов, э, с Немецким союзом, э, селекционеров и семеноводов, э, с Российским национальным союзом селекционеров и семеноводов, а также Белсеменами.
Представники десятків компаній, які є не лише членами асоціації, а й поважними з солідною репутацією гравцями на насінневому ринку, стали учасниками міжнародної зустрічі.
Мы на сегодняшний день арендуем три тысячи гектар земли, из них две тысячи богарных и тысяча орошаемых, на которых выращиваются в основном только семена. Это семена озимой пшеницы, ячменя озимого ярового, рапс, технические культуры, такие как соя, подсолнечник, сорта и гибриды, лен масличный, сафлор красильный. За эти годы мы совместно с научно-исследовательскими институтами Украины, такими как Институт орошаемого земледелия, значит, Институт олейных культур Запорожья, Херсонский аграрный университет, по совместным программам было создано целый ряд сортов и гибридов, именно которые на сегодня нужны, они нашли свое место, и мы занимаемся семеноводством и первичным, то есть добазовым, базовым и сертифицированным. И на сегодняшний день практически все семена, которые мы производим, мы их продаем. У нас на складах ничего не остается. Но политика нашей компании такая. Мы должны производить семена хорошие, качественные и доступные для нашего сегодня фермера, для нашего производственника.
Мы начали с главного. Мы создали современную базу. У нас один из самых современных заводов производства, машины производства Кимбрия датской фирмы. У нас семенная техника, то есть это посевная, уборочная техника, одна из самых современных, это комбайн Винтерштагер и так далее. И мы начали селекцию на современном уровне. У нас есть зимний питомник в Чили, то есть селекцию мы ведем и в северном, и в южном полушарии. И, в принципе, мы уже по количеству скрещиваний вышли на очень серьезные результаты. И сегодня у нас уже есть гибриды, которые можно предложить и на европейский рынок. Нам есть что предложить. Нам, я думаю, что не стыдно за нашу продукцию. Мы уже достаточно хорошего качества производим семена. В принципе, разницы уже в качестве посевного материала нет.
Представники профільного об'єднання промисловців та виробників насіння Турецької Республіки, в свою чергу, поінформували учасників ділової зустрічі про модель, за якою працюють турецькі виробники насіння, розказали про їх систему саморегулювання та про контроль якості і основні принципи взаємодії з державними органами.
Какие основы э, существуют в аграрной политике Турции? Прежде всего, это удовлетворение спроса на производство качественных семян. Э, и э, сегодня для нас важно не просто наращивать объемы производства, но и обеспечивать высокое качество э, производимых культур. Усиление национальной отрасли семеноводства в Турции. Создание промышленности, основанной на активном вовлечении частного капитала и частном предпринимательстве.
Потому что именно частные предприятия играют важную э, роль в развитии этого сектора, но в то же самое время интеграция в международные организации и международные структуры является иным приоритетом нашей сельскохозяйственной политики. Что касается сильных э, сторон э, аграрной политики в Турции, конечно же, следует сказать, что у нас э, хорошая сельскохозяйственная экосистема для производства высококачественных семян. Кроме того, существует и развитая система научно-исследовательских центров и людских ресурсов в государственном секторе.
В цілому ж між Україною та Туреччиною існує багаторічний досвід співпраці з питань сортовипробування та охорони сортів рослин. Зокрема, до Державного реєстру сортів рослин, придатних для поширення в Україні, на сьогодні внесено п'ятдесят шість сортів турецької селекції. Тож, переконані учасники зустрічі, подібні переговори щодо співробітництва необхідні. Тим паче, що українці аж ніяк не почуваються на другорядних ролях у цьому процесі.
Херсонщина является уникальным местом именно для производства семян. Учитывая тот потенциал природный, это сумма эффективных температур, и учитывая, что в области из миллиона семьсот гектар обрабатываемых или пахотных почти полмиллиона орошаемых земель, это дает возможность выращивать в нашем регионе семена всех культур. Это и технические, и кормовые, и овощные культуры, и даже рис. Поэтому, с одной стороны, мы можем предложить турецким партнерам нашу селекцию. У нас в области есть ряд научно-исследовательских институтов, которые ведут целенаправленную селекцию для степных регионов. Это Институт орошаемого земледелия, это Институт овощеводства, бахчеводства, это Институт животноводства, это Институт риса. А с другой стороны, может быть, предложить совместное производство или выращивание для турецких партнеров, для турецких компаний, выращивание в нашем регионе семян, тех, которые их интересуют.
Любое расширение, скажем, семеноводства, оно всегда полезно. Даже с точки зрения экологического какого-то испытания, оно всегда полезно. Там, допустим, ну, я говорю о наших гибридах кукурузы, это очень полезно. Чем шире будет ареал, тем больше мы будем понимать, значит, в каком направлении двигаться, и тем лучше, ну, для нашей селекции это очень полезное мероприятие будет. Даже если мы не будем продавать какие-то большие объемы, это в любом случае полезно для общего развития селекции вообще.
Підсумовуючи офіційні перемовини, представники Анкари зазначили, що глобальною метою турецьких виробників насіння є п'ятикратне збільшення експорту до дві тисячі двадцять третього року до п'ятисот мільйонів доларів. Значне збільшення частки Туреччини на світовому ринку насіння є цілком реальним завданням. Адже у світі глобальних тенденцій, відповідно до яких до дві тисячі п'ятдесятого року на землі буде проживати вже дев'ять мільярдів людей, світовий ринок повинен пропорційно зростати, аби уникнути світової продовольчої кризи.
Значимість же українського аграрного ринку буде також рік від року збільшуватися. Тож і нашим виробникам насіння варто взяти до уваги велике бажання активізації не тільки турецьких компаній на нашому внутрішньому ринку, а й самим впевнено закріплювати свої позиції як серйозного конкурента.